За незаконні нарахування 13 мільйонів гривень бойових виплат отримали підозру 13 військовопосадовців Збройних сил України в різних областях, зокрема і на Львівщині, повідомила Національна поліція. Серед затриманих командири, керівники підрозділів та військовий комісар. Йдеться не тільки про махінації з державними коштами, але й про залучення військовослужбовців до будівництва будинків.
Викрили протиправні дії фігурантів на території Одеської, Закарпатської, Чернігівської, Львівської, Луганської та ще низки областей. Так, на Тернопільщині командир та начальник підрозділу нарахував та виплатив 1 мільйон гривень службовцям, які згідно з наказами штурмували ворожі позиції у районі ведення бойових дій, а насправді знаходилися за місцями проживання. Ще 1 мільйон особам, які взагалі не проходили військову службу, нарахував колишній обласний воєнком на Дніпропетровщині. Цікавий епізод викрили правоохоронці на Хмельниччині. Там командир бригади виплатив 5 військовослужбовцям по 30 тисяч гривень за нібито безпосередню участь у бойових діях, в той час, поки вони ремонтували його власний будинок та помешкання його родичів. Крім того, ці особи, використовуючи спеціальну військову техніку, займались незаконним видобутком вапняку та будівельного каменю для проведення ремонтних робіт. Сума завданих збитків в цьому епізоді також сягнула понад 1 мільйона гривень. Командир військової частини на Черкащині підписав наказ про виплату додаткової винагороди 91 військовослужбовцю, які безпосередньо не брали участь у бойових діях.